Добрий, добрий день ще раз, друзі. Добрий день. Записала одне для вас відео. Зараз хочу інше записати відео, значить, про репарації. Я знаю, що багато людей очікують від Росії репарацій. Отже, чи буде Росія виплачувати репарації Україні? Ну от, перша карта, карта Луни, карта обману, яка говорить про те, що ні. Настільки мутна історія, що її прояснення ось сюди буде досить таким, знаєте, дуже негарно, дуже некрасиво викручуються. Е, Поймаєте, щоб виплати репарації повинні бути, то е, треба не просто доказати, треба, щоб була війна. А Росія ж не напала якоби на, якоби на Україну, вони ж брешуть, поэтому ні, репарацій не буде. Карта башти і карта важкості. Ні, репарацій не буде. Я не знаю, хто там і що, як то кажуть, будуть суди, будуть суди, буде, буде суд, але він не закінчиться нічим, нічим. Бачите, карта суда закінчиться нічим. Тобто Росія буде подавати позов. От, ні, я не бачу репарацій. Тут буде, знаєте, така якась мова, що ми готові щось відстроїти, але якщо воно буде там, наприклад, статус російської мови, або як це буде автономія якась, або, тобто, ми маємо щось, будуть, будуть, буде сильне бадання, я поки що не бачу е, репарації, я поки що не бачу виплат. Друге питання, ви питали, чому Зеленський не відмовився виступати перед американським сенатом, здається, якщо я не ошибаюся, не помиляюся. Отже, давайте чому Зеленський відмовився виступати. Ви знаєте, йому, йому сказали якусь неприємну новину, ну, якусь неприємність сказали, да? От, е, і саме з цього сенату. І це карта повторення говорить про те, що е, ну, нас тримають за дураків, да? От, ту, що е, ті, хто має там більшість або силу якусь, вони нас за дурнів тримають, да? Або звертаються як до малої дитини. І Зеленський хоче отримати допомогу. Ось він хоче отримати допомогу. Він просить цієї допомоги, да? От, а м, ще що? А тої допомоги, як колись, тобто, ну, офіційно не нададуть. І ще одне, і ще одне. Е, так, що передувало тому, що Зеленський відмовився?
От дивіться, він відмовився того, що, бачите, ось карта сили, і він відмовився, відійшов, тому що його в чомусь обмежили. Це не кажи, те не кажи, це теж, а цих не можна так називати. От в такому плані. Тобто його поставили якісь в определені рамки, де він не може виступити так, як він хоче. І він, е, їзд, ну, коротше, він цю поїздку просто, просто відмінив саме через те, що на нього давили. Але, але він перебалакав, в нього була з кимось розмова, що хтось дасть їм, не, ну, коротше, що хтось дасть нам допомогу, незалежно від того, виступить Зеленський на, е, перед цим сенатом чи не виступить. Ну, ось так якось. І давайте ще подивимося таку річ, що ж хотіли від Зеленського, да, які йому поставили е, обмеження стосовно чого? Стосовно чого? Дивіться, він мав приховати якісь, е, я би сказала, не проговорювати про ті злочини, які Росія робить в Україні. Тобто не проговорювати, приховати, от, приховати все те, що, е, ну, я би так сказала, все те, що вони наробили, те все горе, оці факти не треба говорити. От, і, і про смерті також. От, треба, від нього хотіли, щоб він був розумний і толерантний з їх точки зору. От, і від нього хотіли, щоб, знаєте, як то кажуть, і вашим, і нашим. Тобто його обмежували в, в його обмежували в, в негативних висказуваннях стосовно Росії. Поняли? І ще що? І йому сказали, що його хочуть, щоб він пішов, щоб він пішов з поста. Вони не хочуть, щоб він був президентом, того що е, е, типа він не йде на дипломатичні перемовини з, з ворогом. Ну, ось такий, ось такий розклад і така відповідь невеликий, щоб ви е, могли, у вас було часу подивитися і обдумати. Пишіть свої думки стосовно цього, пишіть свої коментарі, задавайте нові питання, будемо дивитися і розбиратись, що ж насправді коїться. Бо ми бачимо такі речі, які, ну, які, знаєте, би так сказала, не мають бути, але вони є, які йдуть не на користь Україні, але вони є. І все одно це не привід, я вам так скажу, це не привід складати руки і це не привід е, розчаровуватись. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.